Адже з нами на зв'язку наш другий гість Andre Kriche, телеведучий, виконавець пісні «Летять, бомблять». Зараз і дізнаємось детальніше про цю пісню, про що вона. Вітаємо вас!
Вітаю, вітаю, студія. З вами на зв'язку Andre Kriche з Києва. Привіт.
<laughs> Круто! Вітаємо!
Задній, задній план і звук просто шедевральний таке, таке <laughs> звуковий ряд.
<laughs> Так. Супер! Супер. Дякуємо, що долучилися до нас. Ви сказали, що ви у Києві. Як у вас справи? Як ситуація? Бачимо, що ви зі світлом наче, так?
Е, якщо чесно сказати, ситуація, незважаючи на таке тяжке становище, що немає електроенергії, немає тепла, води, але я вспів до вас на ефір, навіть в такому форматі, голову холодною водою помив, але воно нас не зупиняє нікого, і мене тим більше, бо я сильний духом.
<laughs>
Хлопці на передовій, ми в безпеці, як би не було, але він нас гріє наш дух нації.
Це точно. Ми також вдома без світла, без води, але сьогодні <laughs> гарні, гарні сидимо в ефірі і тримаємо стрій, справді.
Так. В ефірі.
Ну, також сьогодні у вас презентація вашого треку «Летять, бомблять». Ми вас вітаємо з цим. Скажіть, будь ласка, це ваш перший трек чи вже була е, пісенна практика у вас?
Дякую. Це перший сольний трек Andre Kriche «Летять, Бомблять».
Перший. Круто. Як вам у ролі співака? <laughs>
Чесно сказати, це такий мотивуючий досить трек, і взагалі я себе асоціюю з мотиватором для молоді, для наших військових, для взагалі для цілого суспільства, для цілої нації, для українського народу. Що е, війна – це не є е, щось таке, що потрібно зупинятися, лишати все і заходити, як, ну, як кажуть народі, в депресію. Потрібно рухатись далі, незважаючи ні на що. Наші хлопці оборону, дякувати Богу, тримають, і ми мусимо теж свої фронти підтримувати, так як я от зараз підтримую культурний і музичний фронт нашої країни. І ця пісня якраз була створена для військових, підтримувати їхній дух, і щоб вони під цю пісню фігарили і мочили орків. Це була головна мета, щоб хлопці були сильним духом, щоб ця пісня їх підтримувала і давала мотивацію для того, щоб вони розносили всіх і все.
Круто.
А власне, про що саме ця пісня? Ось ви сказали, що е, валити і мочити орків. Про що саме співається, можливо, ці пісні?
В даній пісні йдеться про е, дрони, про нашу армію дронів, про Національну гвардію України, яка якраз завдяки е, дронів мочить і звільняє наші території, які е, Росія загарбала до себе. І саме про дрони, про байрактари, про те, як хлопці запускають дрони, як вони, як дрони летять, як вони знищують орків, як вони звільнюють наші території.
Ну і у вашому прес-релізі було написано, що цей трек зацінив Залужний. Це е, умовно або так воно і було? Можливо, є якась реакція від військових, якщо чули вже.
Дивіться, ми вам даємо таку маленьку прем'єру. Я, ну, вже раз на те пішло, я скажу. Так, наш трек слухав особисто Валерій Залужний. Дуже багато людей з Офісу президента почули цей трек, і особисто Володимир Зеленський долучився до цього трека, він його прослухав.
Круто.
І ми співпрацюємо з Національною гвардією України. Взагалі в нас так вийшло, що ще не було як такої офіційної прем'єри, а вже на всіх офіційних сторінках Національної гвардії України звучав цей трек під відеозвіт, як вони якраз з дронів розносять орків. Тому якось так, ну дійсності Валерій Залужний чув цей трек, він десь в якихось моментах радив, як краще зробити, яких бійців додати, він захотів вибухів, щоб воно все йшло, щоб люди відчули цю атмосферу, що дрони бомблять, і ми, і ми переможемо скоро.
Потім ми з телеглядачами послухаємо ваш трек. А зараз ще таке питання з приводу е, творчості.
Так.
Скажіть, чи, чи є у вас, можливо, якісь уже там плани на, на майбутнє? Чи є у вас якісь уже ідеї для наступної пісні, якщо така буде?
Дивіться, я надіюся, що моя слідуюча наступна пісня – це буде переможна пісня, яка теж буде пов'язана з нашими військовими і з нашою перемогою. Тобто якихось зараз пісень таких депресійних, ну, немає змісту писати, взагалі створювати. Проект, він є патріотичний духом. У мене було недавно, от проект ми запустили «Хочу як Бандера». Тобто я в собі передав людям того Бандеру, але воно в сучасності, можна так сказати. І я хочу, щоб слідуюча пісня була переможною, ми вже почали над нею працювати. Я надіюсь, що перемога буде вже незабаром, і ми з хлопцями будемо під трек уже переможний згадувати все, як було, і радіти, що наша країна, незважаючи ні на які моменти, які зараз нас переслідують, витримала це, бо ми найсильніша нація в світі. І це є доказано.
Так, витримаємо сто відсотків і вистоїмо усе. І з початком повномасштабної війни ви активно почали займатися благодійною діяльністю, зокрема на музичному фронті. Можете про це, будь ласка, детальніше розповісти?
Якщо чесно сказати, я так коротко взагалі заглиблюся в історію, взагалі свою. До війни я був звичайним хлопцем, студентом, який там вже в Києві мав якийсь там певний бізнес. Але війна поміняла, мені здається, кожного українця. Кожен українець збагнув, що хтось може долучитися, хтось може допомогти на своєму фронті. Я розумів, що я не візьму автомат в руки, бо це не моє взагалі. Я старався вклинутися в якийсь той процес, в якому я більш-менш щось розумію, з чим був пов'язаний. І якраз воно пішло спочатку волонтерство, так як всі українці почали працювати. Ми почали визволяти людей, ми почали вивозити дітей з Макарова, перевозити це все на Західну Україну, перевозити біженців, які потрапили під обстріл в перші тижні війни за кордон. Навіть доходило до того моменту, що ми з хлопцями, там з командою носили двохсотих, ну, Так треба було, ну, так судилося, можна так сказати. І потім я зрозумів, що це все воно давить на психологію, на психологію людей, на психологію військових. Я, спілкуючись з різними військовими, розумів потрошки, що їм потрібно, крім амуніції, там, спорядження і гуманітарної допомоги. І багато хто просив запустити якийсь патріотичний проект, якщо є, типу, ем, можна так сказати, ресурс, запустити якийсь проект, який буде мотивуючим для наших військових, для хлопців, зокрема для молоді і так далі. От ми запустили з телеканалом Fashion ті ві «Я хочу як Бандера». Ми почали відвідувати, долучатись до різних благодійних заходів, до благодійних концертів, їздити в тури по всій Україні, збирати кошти так само, як і на дітей, так само для наших військових, для ліз-, для різних бригад, і ми це продовжуємо далі робити. Ну і от закін-, ну, не закінчення нашого проекту, і зараз вже новий, така нова прем'єра від нас, це є якраз трек «Летять, Бомблять».
Круто. І ми знаємо також, що ви е, співпрацюєте з багатьма українськими артистами в розрізі е, журналістської діяльності, так, е, вашою професійною, професійною спрямованістю. Е, це і Павло Зібров, і дядя Жора, і команда «Мозги», Таяна. А можливо, е, ви надихнулись е, їхньою діяльністю, що е, вирішили створити власну пісню, або, можливо, вони підказували, як краще робити, на що звертати увагу, адже це а, так, дуже складна робота.
Дивіться, з артистами, з багатьма, з ким я знайомий ще був до війни. Під час війни там перші місяці не задумувався, де хто виступає. Ну, перші місяці, можна сказати, взагалі ніхто з чимось творчим не був поєднаний. Вже коли почалися активно відбуватися якісь благодійні заходи, це було щось таке новеньке у нас під час війни. І ми з Fashion ті ві, адже я там являлася телеведучим, почали відвідувати ці заходи. Ми почали це все знімати, ділитися емоціями, слухати емоції від наших артистів, які пережили так само та Таяна, яка була за кордоном, яка повернулася сюди, яка написала пісню, як вона подорожувала і так далі. Тобто я надихався, можна сказати, їхніми якимись там історіями, які вони пережили, творчим процесом. Я зрозумів, що, можливо, потрібно спробувати, можливо, воно дійсно зайде, воно сподобається публіці. Ну, так, так вийшло, що зайшло, і я вдячний тим, що є група підтримки, і я можу послухати і порадитися дійсно з людьми, які на даний момент в шоу-бізнесі на найвищих позиціях, і людьми, які не залишили, не залишали нашу країну, можна так сказати, і які далі створюють хіти, якими вони би не були, і випускають їх. Тобто вони надихнули мене на створення цього хіта, і ми вирішили, ну що, ну, треба брати, треба брати, пробувати, запускати.
І, напевне, останнє запитання буде від мене. Е, якою ви бачите українську пісню після війни і чого, можливо, хочете побажати Україні?
Е, дивіться, скажімо так, е, дорогі українці, незважаючи на становище, яке зараз у нас в країні, можливо, в когось немає світла, в когось тепла, Але не забувайте, що в кожному із нас палає і горить найяскравіший вогонь. І я хочу, щоб ця пісня «Летять, бомблять», вона не те, що доповнила цей вогонь, адже ми є найсильніша нація в світі, це визнано. Ми є найсильніші, як що би не було. І я хочу, щоб ця пісня «Летять, бомблять», вона доповнила ваш вогонь, і вона була таким самим мотиватором, як для мене. Не зупинятися, не слухати, не думати, що все погано і так далі. Жити далі, життя продовжується, незалежно, що відбувається в нашій країні. Ми живемо далі. Наша підтримка і психологічна, і моральна має підтримувати так само наших військових. Вони живуть заради нас, вони там заради того, що ми тут живемо. Вони не дають шанс розвиватися, їм теж підтри... потрібно то, що ми тут зараз розвиваємося, ми творимо. Ми допомагаємо цим самим їм, і вони бачать якісь певні результати. Не лише на лінії фронту, а бачать тут, що ми живемо, ми цвітемо, у нас все будується. Ми, ну, ми продовжуємо жити, незважаючи на будь-які умови. Тобто мотивація мусить бути. Ми мусимо підтримувати таких хлопців, такі свої фронти на наших лініях.
Так, я згодна.
І все буде добре.
Так, це сто відсотків згодна з вами абсолютно стосовно того, що наші військові справді повинні бачити, що ми тут не опускаємо руки, не падаємо у відчай, а ми а, тримаємо стрій, продовжуємо допомагати усім, хто цього потребує, продовжуємо а, справді жити. А, <laughs> навіть у таких умовах ми все одно усміхаємося, все одно а, не ламаємося, тому що ми незламні. Дякуємо вам дуже за такий анонс. Саме зараз ми послухаємо вашу пісню разом з нашими глядачами. Я нагадаю, що з нами був Andre Kriche, телеведучий, виконавець пісні «Летять бомблять». Дякуємо вам дуже і <laughs> так, до побачення.
Дякую, дякую.